Привіт, мудрим небайдужим, двадцять третє листопада, новини, які варто аналізувати. Ключова подія сьогоднішнього дня – консультації в Женеві української і американської сторони щодо мирного плану від Трампа. Замах на екс-міністра енергетики України, перспективи миру і багато іншого. Отже, друзі, по порядку. Сьогоднішня ключова подія – це, звичайно, консультації в Женеві української сторони з Сполученими Штатами Америки. Від Сполучених Штатів Америки Уіткофф і Рубіо. З нашої сторони делегація затверджена у складі керівник Єрмак, Буданов і Умеров. Тільки я не зрозумів, чи він у складі, чи просто, як то кажуть, небайдужий. Передували сьогоднішнім перемовинам чи консультаціям української і американської сторони консультації з європейцями, які ще напередодні вчора почали жорстко критикувати план Трампа. І сьогодні перед зустріччю з американцями українська делегація зустрілася з європейцями. За результати європейці видали свій план. Судячи з опублікованого європейського плану, ну, Європа нічого, в принципі, нового не пропонує. Зупинити війну на лінії зіткнення, на цьому наполягав неодноразово Зеленський. Хоча це суперечить взагалі позиції не тільки Росії, а й позиції Трампа. Говорити і вимагати таку умову, ну, може точно той, хто знаходиться принаймні в паритетних умовах, а Україна зараз програє, втрачає території і, саме страшне, втрачає людей. Ну, або ресурси, як кажуть наші політики. Коротко пробіжусь по тим пунктам, які вимагають європейці. Там, відповідно, територіальні питання обговорюються тільки після припинення вогню. Причому вони наполягають, щоб було повернено Україні Запорізьку атомну електростанцію і Каховську гідроелектростанцію з відповідною дамбою та Кінбурнську косу. Зараз всі ці об'єкти знаходяться, в принципі, під окупацією Росії і наміру віддати їх у Росії немає. До речі, Росія виступила і в плані Трампу зазначено, що в Запорізькій, Херсонській області зупиняються бойові дії по лінії зіткнення. Лише Донецька область є ключовою, і по ній наполягає Росія. Трамп підтвердив в своєму плані миру, що українці повинні вивести Збройні сили України з цієї території. Що стосується Запорізької атомної електростанції, то запропонований Трампом пункт щодо п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків електроенергії Україні, п'ятдесят відсотків електроенергії, згенерованої на Запорізьку атомну електростанцію, залишається Росії, то е, з цим пунктом, як я зрозумів, європейці не погоджуються, вони вимагають все. Е, крім того, пропонується європейським планом не обмежувати і не вводити жодних обмежень Збройних сил. Цей пункт я окремо розберу дещо пізніше в сьогоднішньому ефірі. Ну, Європейці наполягають, тут вони одностайні, що Україна повинна бути в НАТО. Вони вважають, що заборона включити в НАТО – це неправильно, хоча ще не так, не так давно ті ж самі європейські лідери один за одним зазначали, що Україна в найближчих перспективах в НАТО бути не може. А тут бачите, як вони зорганізувалися, всі ці яструби, і вважають, що вже повинні бути в НАТО. Про російські активи дуже багато вони тут говорять, не хочеться віддавати їм активи, як і не хочеться знімати санкції з Росії, на чому наполягає Трамп. Щоб підвести резюме європейських ініціатив, я скажу одним словом – профанація. Нічого спільного з реаліями немає. Це такі, знаєте, просто хотілки якісь оголтілих, втративших зв'язок з реальністю європейських політиків, які, ну, або не розуміють і не свідомі того, що відбувається насправді, ну, принаймні в Україні, або просто роблять все навмисно, щоб зірвати план, мирний план по врегулюванню війни в будь-який спосіб. Друге, мені вбачається найбільш ймовірним. Я підкреслю, що всі ті, хто зараз от торпедують план Трампа, вони відтягують домовленості по припиненню вогню. Вони ж перші будуть критикувати потім Трампа. От вони перші будуть критикувати Трампа за те, що він обіцяв і не зробив. І це стосується опозиції до Трампа і Сполучених Штатів Америки, це стосується і тих самих європейців, які сьогоднішню ситуацію використовують виключно для удару, можна сказати так, в пах, під дих Трампу для нанесення його нищівної поразки. І це я вбачаю, зокрема, усьому. Що стосується реакції Трампа, то вона сьогодні була, я вважаю, дуже м'якою. Він написав пост, який скоріше поскаржився, так, світовій спільноті про те, що Україна не цінить того, що робить Дональд Трамп і Сполучені Штати Америки. Ну, по факту воно так і є. Однак я думаю, що це лише перша ластівка. Перемовини за твердженням Зеленського ще відбуваються, хоча в мене інформація, що вони начебто завершені. І треба визнати, що Зеленському зі своєю бандою командою вдалося відтермінувати наближення підписання мирної угоди і зупинення безпосередньо вогню. Як бачимо, треба сказати, що перевага зараз на боці Зеленського, ну, десь один нуль. Варто зазначити, що сьогодні неділя і ділова активність в Сполучених Штатах Америки обмежена. Я думаю, що і сам Дональд Трамп зараз, ну, не сидить в Білому домі в овальному кабінеті. Е, дійства будуть розвиватися в понеділок. В принципі, сьогодні Рубіо сказав, що зараз ми напрацьовуємо і будемо чекати уже конкретних зорганізованих, узгоджених позицій з понеділка по п'ятницю. Те, що відтерміновано вирішення питання і День подяки Як Сполучені Штати Америки, як Трамп, так і Україна, Європа і Росія зустрінуть без формальної погодженої понятійної угоди, це вже однозначно відтермінували. Однак відповідь, я думаю, не забариться. Ми ще не бачили, як буде грати НАБУ з цими тисячу годинами плівки і з, з тими інсайдами, які говорять про те, що є вже певні <clears throat> підстави висувати підозру тому самому Умерову. А там, дивись, і до Алі-Баби дійдуть. Відтак, наступний тиждень буде чи не найгарячішим у прийнятті рішень. Потім буде невеличка пауза, і я все-таки маю надію, що, використовуючи всі свої інструменти, Дональд Трамп дотисне. В першу чергу дотисне Зеленського. На сьогоднішній день, станом на вечір, Зеленський вийшов переможцем. Він, в принципі, вміло відійшов чи ухилився від закиду Трампа і зробив відповідний пост, підлизавши Трампу, але, думаю, це йому не допоможе. Маю надію, друзі, що не допоможе. Що стосується питання, яке дуже гостро зараз обговорюється українською спільнотою, це питання Збройних сил України. Те питання, яке було визначено в одному з пунктів так званого плану, мирного плану Трампа, де зазначено, що Україні залишається право мати чисельність Збройних сил попри заборону вступу в НАТО і відмови НАТО від України. Чисельну кількість Збройних сил пропонується в шістсот тисяч, шістсот тисяч солдат. Велика цифра, як на мене, і я хотів би зараз вам привести приклад. Навмисно зробив підбірку чисельності Збройних сил країн, різних країн світу, тих, які на слуху, і навіть тих, які зараз знаходяться в активній фазі війни зі своїми сусідами чи знаходяться у військовому протистоянні. От до вашої уваги табличка. Цю таблицю я розміщу тут в куточку, щоб вона була у вас перед очима, і зверну лише вашу увагу на цифри, щоб було зрозумінням. От останній стовпчик – це співвідношення військових до мирного населення. І якщо ми називаємо Росію мілітарною країною, то там співвідношення один до дев'яноста. дев'яносто мирних громадян обробляють, утримують одного військового. Що стосується показників інших країн, то США це один до двохсот двадцяти шести, Китай один до шестисот, шістсот китайців утримують одного китайського військового. Іран, який знаходиться у війні, у військовому протистоянні, в постійній напрузі. Не буду вам розказувати про протистояння Ізраїлю і Ірану. До речі, в Ізраїлі я не відібрав, але там ще менший показник. Так от у Ірана один до ста шістдесяти одного.
Пакистан один до чотириста сім. чотириста сім пакистанців утримують одного військового. Відповідно, другий, другий стовпчик – це населення, а перший стовпчик – це чисельність Збройних сил тої чи іншої країни. Індія, яка теж, ви знаєте, напружені відносини з Пакистаном, один до тисячі. Тисячу індійців отримують одного військового. Великобританія один триста сорок сім, Франція один до двохсот шістдесяти одного, Німеччина один до двохсот дев'яноста п'яти. І Україна, друзі, те, що запропонував Трамп, те, чого мало Зеленському, ну мало йому, це один до шістдесяти семи. Тобто з цього переліку ми будемо, дасть Бог, після закінчення війни, але не дасть Бог в такому стані, який, ну, навіть запропонував Трамп. Я вважаю цю цифру непідйомною для бюджету України, коли Франція, Німеччина своєю економікою, ну, можуть відповідно утримувати армію один до двохсот шістдесяти, двохсот дев'яноста, тобто двісті шістдесят — двісті дев'яносто громадян можуть утримати одного військового, то Україна, їй пропонують шістдесят сім громадян мають утримати одного військового. Розумієте, заробітну плату цього військового, розумієте, що він не тільки на заробітну плату живе. І цього замало Зеленському. Вони хочуть більше. За який рахунок буде утримуватися армія така чисельна, взагалі не зрозуміло. Коли, підкреслюю, після закінчення бойових дій ніхто нічого Україні давати не буде. Ні грошей, ні амуніції, ні матеріально-технічних е, якихось цінностей, які допомагають, в тому числі Збройним силам України. Тобто, друзі, це завідомо патова ситуація. Тобто роздуті Збройні сили настільки, що їх не зможе утримувати населення. Тобто це тоталітарна і по факту диктатура. Один військовий на шістдесят сім громадян. І це тут я наводив показники з урахуванням сорока мільйонного населення. А ви розумієте, що після війни не буде сорок мільйонів в Україні. Дасть Бог, щоб залишилося, ну, хоча б двадцять п'ять-тридцять. А то й того може не бути. Відкриють кордон, дасть Бог. Я думаю, більша половина, розуміючи, що в Україні їх вважають за кріпаків і рабів, що права і свободи їхні порушні і їх розтоптали разом з Конституцією, вони не будуть сидіти в Україні. Тому ситуація плачевна. З таким показником мілітарної держави перспектив немає. Така кількість військових, вона і небезпечна, тому що, ну, озброєні люди, які ще можуть отримати певні проблеми з затримкою заробітної плати чи в частині матеріального забезпечення, ну, можуть вчинити різного роду бунти, які вже будуть незрівняно страшніші з усіма попередніми майданами. Тобто, ще раз зверніть увагу, нам пропонується модель, яка вже виходить за межі цивілізованого світу, навіть не, ну, скажімо так, не зовсім цивілізованого, якщо ми говоримо, там, до прикладу, про Іран і про Китай.
А Зеленському і того замало. Тобто показники непідйомні. Що стосується критики інших позицій мирного плану Трампа, то я про них вже говорив. Ніякого його статусу державної мови для російської немає. Ніяких надзвичайних вимог, окрім болючої теми, звичайно, відмовлення фактично від території, яка ще не анексована, і відмова від вступу від НАТО, хоча, я хочу ще раз підкреслити, позаблоковий статус у нас був вкладений, відведений в декларації про незалежність. А що стосується території, яку за планом Трампа Україна повинна фактично здати Росії без бою, то ця територія і так знаходиться під постійним ударом, step by step, крок за кроком Росія захоплює ці території. Питання лише часу, коли. Показово, що Путін в своєму зверненні сказав, що він, в принципі, готовий обговорювати е, різного роду поступки і компроміси, хоча його, хоча його влаштовує і темпи проведення їхньої спеціальної військової операції. Ну, в принципі, чого ж не влаштовує котли за котлами, і вони беруть кожного дня мало не по одному, то й декілька населених пунктів. Він однозначно сказав, що якщо будуть вноситися зміни в той план, який був узгоджений з Росією в особі Дмитрієва, то це буде неприйнятно до Росії. Тому для Росії. Тому подивимося, друзі, як будуть розвиватися події. З цього приводу в мене серйозні перестороги. Я чекаю більш жорстких кроків, якщо чесно, від Білого дому, від Дональда Трампа. Найближчими днями ми будемо розуміти, чи так воно є насправді. Буде інформація, буду вас інформувати. А сьогодні хочу ще звернути увагу на новину, яка пройшла, напевно, повз вашу увагу. Це новина про те, що екс-міністра енергетики пана Демчишина, такий був у нас пан Демчишин, який був міністром енергетики з грудня дві тисячі чотирнадцятого року по квітень дві тисячі шістнадцятого року, намагалися викрасти на острові Кіпр. Він зараз там знаходиться, знаходиться в розшуку. Спостережливий він виявив, викликав поліцію, поліція веде розслідування. Це цікавий факт. Я чому на нього звертаю увагу? Тому що в мене багато інформації про те, що українські спецслужби просто викрадають людей, здебільшого це так звані опозиціонери чи критики Зеленського. Це стосується і бізнесменів, ну, скажімо так, високого гатунку, ті, які дійсно пов'язані з політикою. Я думаю, що пан Демчишин це якраз ну, десь тої когорти, тому що, це ж пам'ятаєте, там ці оборудки, Труба, Медведчук, Порошенко, це всі ті закидони, що там вони якийсь газогін чи на продуктопровід, через нього ганяли, за цим всім стояв Медведчук. Я думаю, що це все пов'язано з цим, а можливо, його не тільки хотіли викрасти, але просто, як то кажуть, погасити кінці в воду.
Не, неприйнятна практика, як на мене, тому що, ну, по-перше, мертві не можуть нічого розказати і себе захистити. А по-друге, мені здається, що жива людина, вона значно цікавіша в частині інформації, яку вона має, яку вона рано чи пізно може видати, що в свою чергу упередить ще більше страшніший злочин. Зокрема, наприклад, щодо діяльності того самого Медведчука, діяльності Порошенка і все, і все, і все, і банди команди. Можливо, що оцей замах пов'язаний з тим, що дуже багато, дуже багато зі старої банди команди, як то Порошенка, як то Януковича, представників прекрасно себе почувають в оточенні Зеленського. А це, відповідно, для них ризик, і вони вживають таких заходів. Ще цікавою новиною сьогодні те, що небайдужі, активні і кмітливі громадяни, українці, з'ясували і виявили, що в Твіттері головного пропагандона сьогоднішнього зеленого диктаторського режиму Михайла Подоляка є така цікава деталь. Він зареєстрував свій Твіттер через аккаунт App Store, який зареєстрований в Росії. Ну, такий, знаєте, цікавий факт. В принципі, не, в принципі, нема сумнівів, що зелена влада в переважній більшості співпрацює з Росією. І взагалі оця вся, як кажуть, канітель з мирним планом Трампа дуже схожа на таку розпасовку між двома граками, які не хочуть зупинення війни. В принципі, продовження війни вигідно і Путіну, і вигідно Зеленському. Путін, фактично розпочавши повномасштабне вторгнення, врятував Зеленського. В нього падав рейтинг, протести наші, як руху Сейфоп, інші протести тільки набирали обертів, і якби не почалась повномасштабна війна, то Зеленського до кінця двадцять другого року вже би не було. Він би не досидів свій термін. Путін його врятував. Я думаю, це може бути наслідком так званих оманських домовленостей, коли Зеленський зустрічався з Патрушевим і навіть випав з зору, з поля зору наших українських спецслужб. А також, ну, можливі інші різного роду цікаві обставини, про які ми ще не знаємо. Однак російський слід є всюди. І в тому, що рідні, найрідніші люди, тато і мама, і брат рідний головнокомандуючого Сирського живуть в Росії. Я сьогодні говорив в короткому стрімі, що я собі не уявляю ситуації, коли моя мама, мій тато, мій брат чи сестра живуть в якійсь країні, і я думаю, як цю країну знищити, запускаю дрони, ракети, щоб там вирубити світло, знищити газогін, щоб мої батьки сиділи без світла, там замерзали, морози ждуть в Росії так само. Тобто це або нелюд, який не шанує своїх батьків, тоді чого він вартує як людина, або, ну, це не зовсім так, і він не зовсім воює не так відчайдушно, як заявляє. Що стосується російського сліду, то це слід же і в Єрмакі, ну, самому Зеленському, який багато років поспіль Працював, заробляв статки в тій самій Росії. І зараз я не розміщую цих новин, цих скрінів, фото якогось паспорта Володимира Олександровича Зеленського. Це може бути фейки. Я чекаю все-таки, що коли якийсь більш такий паблік, якому варто довіряти, розміщить цю інформацію. Але я не здивуюся, якщо у Володимира Зеленського російський паспорт, не здивуюся, якщо ізраїльський паспорт. Тобто це, ну, абсолютно зрозуміло на фоні того, що вже всі забули, що два мільйона доларів з тієї схеми Енергоатому, там же на плівках чітко, аудіозапис чітко вказує, треба віддати куди? В Росію. Тобто ми начебто воюємо з Росією, але корупційні кримінальні кошти, долю від цих кримінальних корупційних коштів віддаємо в Росію. Ну, такий собі <laughs> розклад, я вам скажу. Що стосується перспектив, друзі, ну перспективи ви читаєте новини. Ракетні дронові удари лише посилюються. Ситуація на фронті, наскільки я спілкуюся з колегами-ФОПами, страшна. Ті воїни, які вийшли з Покровська, стверджують однозначно у своїх пабліках, що Покровськ втрачений. Керівництво командування Збройних сил України нам розказує, що ні, вся ситуація контрольована. Час покаже, як то кажуть, але допоки однозначно можна говорити, що вся інформація, яка подавалася керівництвом України, керівництвом Збройних сил, з плином часу було зрозуміло, що це, ну, м'яко кажучи, неправда. Тому перспективи сумні. Якщо буде і далі відсов-, від, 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 відсовуватися питання припинення вогню, то це лише буде поглиблювати проблеми, збільшуватись будуть жертви і переконливо я бачу, що будуть втрачатись території. За наявності якоїсь екстреної інформації я буду робити ефіри частіше, однак, я думаю, завтра зранку ми зможемо ще додати декілька мазків до сьогоднішньої вечірньої інформації, тому що, нагадую, якщо зараз в європейській частині вже фактично ніч, то в Сполучених Штатах Америки середина вихідного дня. І лише завтра десь по обіді в Сполучених Штатах Америки почне активно працювати політикум і обговорювати все те, що сьогодні Рубіо, я так розумію, взяв на олівець. Я переконаний, що Рубіо не візьме на себе відповідальність погодити і включити в план Трампа щось, не узгодивши з ним, а Трамп, відповідно, не буде генерувати документ, який буде відкинутий Росією, тому що він буде виглядати, ну, дилетантом, несерйозною людиною. Друзі, допоки ми живі, у нас є всі шанси змінити Оточуюче суспільство і змінити світ. І, відповідно, я вірю, що нашими спільними зусиллями ми зможемо е, принести мир, хто словом, хто справою, хто боротьбою зараз на нулі, і зможемо змінити владу в мирний спосіб, зберігши Україну. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Ну і молимось, молимось за зупинку війни, молимось за мир для українців, для української нації, українського народу. І молимось за збереження української державності, яку, як ми бачимо, ну не хоче, напевно, зберегти Володимир Зеленський, тому що продовження війни – це втрата державності.